Для підтримки Збройних сил України ДЮСШ «Юність» вже вкотре проводять благодійну лотерею з безліччю різноманітних призів. Для того, щоб взяти участь, достатньо придбати спеціальний лотерейний квиток.
Квиток коштує п'ятдесят гривень. Е, Придбати його можна на ресепшені ДЮСШ «Юність» з сьомої ранку до двадцятої години вечора. Розіграш буде проходити дванадцятого квітня в спортивній школі. При покупці будуть продаватися такі ось квитки е, з двох половинок. При покупці одна половинка віддається покупцю, друга половинка буде е, в барабані. Буде називатися при розіграші, який приз буде розігруватися, достається квиток і об'являється победитель. Буде розіграно більш ніж сто сімдесят призів, а саме це футбольні м'ячі, футболки, абонементи, фітнес-зал, басейн, настільний теніс, шапки, е, м'які іграшки і багато інших призів. Також в нашій лотереї будуть приймати участь наші партнери з Німеччини, з міста Вупперталь, футбольного клубу Боруссія Дортмунд. Там теж будуть, буде продаж е, квитків і призи, якщо вони виграють, будуть передані в Німеччину.
Придбати квитки можна в необмеженій кількості. Чим більше квитків, тим більше шансів отримати приз. По завершенню розіграшу всі переможні номери буде опубліковано на сторінці ДЮСШ «Юність» у Фейсбуці.
Запрошуємо всіх небайдужих прийняти в цьому участь. Всі зібрані кошти від благодійної лотереї підуть на підтримку нас, наших захисників з Лозівщини.